Тепер, чому саме виключно шахіди? Останній такий шліх, про який тільки починають говорити, так чи ні, різні погляди, полягає в тому, що, як відомо, вони зосередили свої стратегічні бомбардувальники, які використовували ракети носії там Ту-95, Х-101 і Ту-160, Ту-22М3, наприклад, Х-22 ракети, в основному на аеродромах Оленья і Енгельс. В Оленьї взагалі три десятка, це, ну, тому що вони вважали, що 1800 кілометрів, але це там напряму. А якщо брати, що ж треба летіти не напряму, тому що там це в залежності від системи ППО ворога, розвідувати треба і обходити осередки системи протиповітряної оборони, то фактично, по великому рахунку, я так думаю, що це спроможності на 2000 дальності дії. І коли вони зосереджували, тут дуже важливо, от відбулася така реакція нашого воєнно-політичного керівництва, і причому засоби вже були все ж, щоб нанести упереджувальний удар. І оскільки зараз обговорюється питання, наприклад, про що говорили міністри оборони Остін і Білоусов Російської Федерації. Тобто сценарій, що Білоусов зателефонував, сказав, що українці збираються проводити операцію, американці послухали, зв'язались і заборонили чи зупинили проведення і так далі. Це так чи було і відносно цього це питання. Але є особливість, яка полягає в тому, що стратегічні бомбардувальники перераховані, вони всі є носіями ядерної зброї. Тому позиція Росії, вони ж використовують завжди напрями будь-які, і по ескалація, і застосування їми ядерної зброї хоча б тактичної. Причому по ескалації щось оновлюють десь раз на 7-10 днів, звертають увагу і тиснуть на союзників, що це приведе, що вони зроблять, червона лінія і таке інше. А по ядерній більший термін, скажімо, там пару тижнів, 2-3 тижні, і щось намагається шукати нове. І нове полягає в тому, що Україна, Сили оборони її, нанесли удари по ядерній компоненті. І тому вони якби залишають за собою право відповідати ядерною зброєю. Чим не привід, якщо ви так використаєте, таке інше. Ну, відповідь така: так ви цими ядерними компонентами не застосовуєте зброю не ядерну, масовано, як це робите, і тоді буде інша там розмова. А якщо ви робите, то ви і отримуєте. Але це така боротьба умовна, можливо, і так далі. Но в цьому є, якщо це потребує більш фахового, глибокого вивчення і обговорення, але підход може полягати і в цьому теж. Тобто ми бачимо, що тут сукупність факторів, які складалися під час підготовки, застосування.